Близько шістнадцятої години від нашого персоналу поступила інформація щодо займання грядильної установки. Ми викликали співробітників Де Ес Ен Ес. О шістнадцятій п'ятдесят сім пожежу було локалізовано та потушено. Займання, мабуть, пов'язане з тією спекою, що стояла протягом всього липня, початку серпня. Грядильня не використовувалась протягом останніх двадцяти років. Дерев'яна частина грядильні пересохла і, мабуть, зайнялася. Персонал не постраждав, обладнання, що задіяне у проходженні опалювального сезону, не постраждало, тому підготовку роботи станції до зими в плановому режимі ми проводимо. На підготовку теплових мереж жодним чином ця пожежа не повлияє. За попередньою інформацією, ні вибухів, нічого не було, тому, ймовірніше за все, це самозаймання. Підрозділ Де Ес Ен Ес потушили, зараз ми будемо прибирати територію, приймати рішення щодо подальшого демонтажу того, що залишилося.